Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати п'ятдесят легендарних стардропів в Brawl Stars. Як ви розумієте, це друга частина, хто не бачив першу, обов'язково подивіться спочатку її, а потім переходіть до перегляду цього відео, оскільки воно вийшло максимально цікавим, і я точно впевнений, що тобі сподобається. Тому зразу перед його початком попрошу поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Тобі не важко, але мені максимально приємно і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Ось і все. Вступ підійшов до кінця, поїхали тепер до основної частини відео. А іменно того, чого ви всі так чекали, п'ятдесят легендарних стардропів. Так, ці стардропи мені скидували ви, а іменно мої підписники, за що я вам дуже і дуже дякую. Іменно через вас зараз виходить ось це відео. До речі, багато з вас питають, коли вийде там моє відкриття, коли візьмеш там, ну, відео, яке я скинув, коротше кажучи. По-перше, якщо ви скидували мені в приват, я вам напишу в приват, що ось, наприклад, завтра вийде твоє відео, так як я це зробив з тими людьми, які скидували мені сьогодні. До речі, з цього легендарного стардропу нам випав скінчик. Я ще мушу паралельно коментувати, що робиться відео, тому ось такі обривчики будуть. Ось, я напишу вам в будь-який час, там, може бути друга ночі, може бути третя дня. Типу, просто, щоб ви не переживали, типу, коли я напишу, там, через скільки днів, через який час, там, коли вийде відос, може вийде через півроку. У мене ще досі є відосики, записані з тими акціями, а, а іменно про сто легендарних, не про легендарних, просто про сто стардропів. Ось, і вони ще досі не вийшли на канал. Чому? Тому що в мене тупо немає часу, по-перше, їх сісти озвучити, а по-друге, ну, якщо ви там три-чотири відоси про відкриття, вам стане тупо не цікаво. Тому я так, час від часу, там буває раз в два тижні виходить відкриття, ось таке. Вони в мене там в архіві лежать, я їх просто беру, коли в мене переважно нема що зазняти, то я знімаю іменно відкриття. Ось так, як сьогодні. До речі, ми вибили гіперзаряд на Розу, я чомусь навіть не здивований. Гіпер на Розу і не тільки випадає просто на постійній основі, мені здається, вже на кожному аккаунті цей гіпер є. Я мушу про те, коли вийде відкриття, говорити зараз, тому що багато є людей, які тупо не дивляються відос до кінця і не шарять, чому їхні відкриття не попали в відос. Вони попадуть. Коротше, я продовжу чуть пізніше, бо тут вже реально непоганий лут починає випадати. Ось, наприклад, випав Гріф, до речі, епічний бравлер, що дуже непогано, тому що далеко навіть не на кожному аккаунті випав бравлер. А це дуже важливо, особливо для тих аккаунтів, які прокачуються. Тому давайте я чуть буду коментувати все-таки відосик. Так, випав гіперзаряд на Колет. До речі, один з найкращих гіперзарядів в ігрі. Отут я можу реально сказати, хороший лут, тут справді пощастило. Та й, в принципі, епік бравлер. Давайте подивимося, що нам випаде з цих трьох легендарних стардропів. Е, звідси випала, до речі, пасівка на базу, знову хороша. Тобто лут зараз прям взагалі дуже непоганий. Дуже непоганий лут. Так, лишилося два легендарних стардропа, це один з них. Ну, не знаю, що може випасти, а звідси може випасти. Так, чекайте, Ніта то рідкий перс. Так, вона по-любому у нього є, значить це скінчик. Ну, в принципі, Коала Ніта, до, до речі, дуже непоганий скінчик, тобто на Ніту є реально гірші скіни, які могли випасти. Так що нормально, нормально.
Це добре. Так, відкриваємо далі. Все-таки було би добре, якби випав бравлер, але це скінчик на Барлі. Ну, нехай буде. В принципі, теж непоганий. До речі, з, е, якийсь там сироп Барлі, якось такому воно називається. Це щось до Канади, по-моєму, відносилося цей скінчик. Я точно не пам'ятаю, але вроді би так. Якщо говорю неправильно, можете поправити в коментах. І це, я хотів сказати, біа, ну ні, це скінчик. До речі, скінчик непоганий, по-моєму, за сімдесят дев'ять гемчиків, якщо я, звісно, не помиляюся. Ось, полетіли до наступного нашого з вами легендарного дропа, і тут пасівочка на Дерела. Ну це вже, це вже не дуже. Ну, окей, відкриваємо далі. Цей аккаунт поки не дуже везучий, ну, нехай буде. Так, і звідси випадає скінчик на Ше... Пе Ес Же Шелі. Ось це один з найкра-, найгірших скінів в ігрі. Ось тут прям погано. Тут прям взагалі дно. Так, окей, відкриваємо ще один легендарний стардроп, і тут гіпер на Дінамайк. Ну, тут спорний гіпер, не можу сказати, що він супер поганий, але і не супер корисний. Так, і останній легендарний стардроп, і звідси впадає скін... Це не скін, це, це Натурі Корделіус, до речі, народ, легендарочка. Легендарочка, перша легендарка за відос. Дуже непогано. Ну що, в принципі, пацанові непогано повезло, легендарний дроп, прикольно. Ну, оскільки, ну, мені, наприклад, на спідрані не випало, по-моєму, нічого нормального, чи там... Ні, по-моєму, один перс випав. Ну, а так, взагалі, прям слабо. Тобто, могла випасти легендарочка чотири тисячі кредитів, ну, маємо, що маємо, на жаль. Так, і, до речі, ми вже прийшли знову на новий аккаунт, і пацанові поки щастить тільки на гіпери. Ну, до речі, гіпер на Джина, не знаю, спорний гіпер, деколи він потрібен, деколи він не потрібен. Так, відкриваємо далі. Е, сорі, що я не вирізаю це, як я вдихаю, але якщо я це буду вирізати, відос дуже сильно затягнеться, монтаж, точніше його. Ось, і мені придеться багато переозвучувати потім, так що я це залишаю. Е, точніше, я це обрізаю, коли мені мішає, типу, аудіо сильно вперед втікає. Або сильно за-, запізно знімає. Я грибу, йому випало два гіпера, якщо не помиляюся, два рази по тисячі голди. Ну, прям погано. І гіперзаряд на Перл. Ну, цей гіперзаряд відносно поганий. Ну, таке. Чесно кажучи, могло випасти набагато краще ось. Ну, до речі, ось. Прошу дуже, випав скінчик. Це, звісно, не прокачка, але це візуально прикольно. Нехай буде. Нехай буде. Так, відкриваємо далі. Ще раз хочу подякувати всім, хто скидують відосики для подібних відео. І так, знову гіперзаряд. До речі, знову на Перл, я не знаю, цих персонажів прям часто падає. Тобто, реально є конкретні персонажі, на яких часто випадають гіперзаряди. Ще гіпер на Ворона випадає, випадав часто, зараз не так часто. І на Спайка, якщо не помиляюся.
Так, поїхали далі. Так, відкриваємо дропчик. Це, так, це Акула Кольт, це один з найкращих скінів суперрідких, дуже непогано. Це круто, це прям серйозно круто. Так, і останній легендарний стардроп на сьогодні, точніше на цьому аккаунті, і це гіперзаряд на Тіка. Що я вам казав, цей гіпер випадає дуже часто. Так, тепер вертаємося до тої теми, до нашої увлікательної розмови, а іменно про те, коли вийдуть відосики, я надіюся, ви зрозуміли, вони рано чи пізно вийдуть. Ось ще раз дякую всім, хто скинули. Це дуже важливо для мого каналу, оскільки зараз я маю дуже мало часу, оскільки ще пішов на роботу, робота забирає багато часу, хоча я ще досі стажер, але навіть стажування займає від семи до восьми годин в середньому на день. Ось, наприклад, зараз я приїхав, у мене двадцять по п'ятій, я вам сідаю, озвучую відос, який вже, як ви розумієте, є записаний і відмонтований плюс-мінус. Ем, до речі, скінчик на Макс. Леопард Макс, красивий скін, я вважаю, дуже непогано. двадцять по п'ятій і буквально от на восьму годину я поїду ще до десятої, то ми тільки працюємо, а приїду я додому годину одинадцять. І ще, чесно кажучи, я сумніваюся, що мені ще схочеться грати Brawl Stars, но, напевно, все-таки поіграю. Напевно, все-таки поіграємо з вами на спідрані, оскільки треба підготувати для вас відосик. Ось. Тому, хто хоче, звісно, зі мною поіграйте. До речі, звідси нам випадає міфічна Джанет, що дуже непогано. Ну, то есть бравлер сам по собі непоганий, та й, в принципі, міфік, а міфік це тисяча дев'ятсот двадцять п'ять кредитів. Що круто. тисяча дев'ятсот, перепрошую, тисяча дев'ятсот кредитів. Так, скінчик на Брока теж непогано, це не запи-, не затримається запис, це, типу, я просто говорю одне, там, типу, на відео зовсім інше. До речі, демонтаж. Пасівка на Дінамайка краща. На даний момент це краща пасівка на Дінамайка, оскільки е, стрибок сильно-сильно пофіксили. І ще одна пасівочка на Амбер. На Амбер я пасівочки сильно не знаю, тому не можу сказати добре, не добре. Так, зразу наступний стардропчик. Ой-ой-ой-ой, пасівочка на Едгара. Е, ну, на Едгара дві пасівки хороших, тому вітаю, це непоганий лут. А ось і погана пасівочка на Дінамайка, на стрибок. Це погана пасівка, я вже і сказав. Так, далі, скінчик. До речі, Зомбібі. Зомбібі, скін імба, рекомендую всім купляти. Просто один з найкращих теж скінів за сімдесят дев'ять кристалів. Ще один топовий скінчик за сімдесят дев'ять кристалів. До речі, за Brawl Pass. Ну, пацан прям везучий, йому прям дуже непоганих скінів насипає. Народ, напишіть в коментах, хто би хотів такі самі скінчики. Це єдиноріг Барлі, це ще один непоганий скінчик за сімдесят дев'ять гемчиків. Друже, просто щоб ти розумів, ти один з самих везучих людей на моїй пам'яті на рахунок скінів, ти точно самий везучий. Я не знаю, дуже непогано, тобі прям пощастило. Мої вітання, чесно. Мої вітання. Так, п'ятсот кредитів, я не пам'ятаю, чи це компенсація за епіка, чи це компенсація за суперрідкого персону. Коротше, рахуй, що ти зараз вибив бравлера.
Так, відкриваємо далі. І звісно, у нас випадає зараз один з найгірших скінів, але його переробили модельку, так що один зараз непоганих скінів за сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гемчиків. Сорі, що заговорююся, багато вже озвучив, багато е, кадрів зробив, тому що переозвучка, переозвучка, переозвучка постійно. Так, ну гіпер на Леона слабенька тема, я вважаю. Там є набагато більш круті гіпери. Ось. Відкриваємо далі, звідси я хочу скінчик. Ну, випадає гіпер на Сенді. До речі, що гіпер на Сенді точно робить, я не знаю, але можу за, ну, предположити, коротше, що він дає е, швидкість під час ульти Сенді. Ну, в плані, що її гіпер дає швидкість в зоні її ульти. Я принаймні так зрозумів. До речі, пасівочка на Емс непогана пасівочка. Так, але я не хочу пасівочки, я хочу бравлерів. І тут нам випадає не Брок, тут нам випадає скінчик на Брока. Ну, але нам потрібен бравлер. Давайте, пліз, ще одну легендарочку, якраз під кінець відосу було би, в принципі, непогано. Так, обана, пасівочка на кольта. До речі, краща, на мою думку, пасівочка. Ну, з двох на кольта. Ну, в принципі, теж, <laughs> до речі, зразу другу пасівка на кольта. Ну, прикольно, збіг прикольний. Так, і останній стардроп з цього аккаунта, і звідси випадає... Стоп, так це Амбер, так. Бо я просто думав, що це випав скін на неї, але скін на неї сто сорок дев'ять гемчиків, там шанс маленький. Це, це легендарка, пацани, це друга легендарка за відос. Дуже непогано. І зразу ще й непоганий скінчик на Макс. Леопард Макс, який ми вже вибили сьогодні другий або третій раз за відос. Ну і, до речі, на цьому все. Наш з вами відосик підійшов до кінця. Якщо він вам сподобався, то пропоную поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Напишіть в коментах, чи хочете побачити більше відкриттів на цьому каналі. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.